Салютик, друзі, з вами Furti. Я розумію, можливо, ви чекали відео про якийсь ТВ-канал, але не сьогодні. Хоча сьогодні в нас огляд все ж таки частково каналу, тому до вашої уваги Nickelodeon. Навіть якщо ви не знаєте, що це таке, я думаю, десь точно чули або бачили. Тому сьогодні ми розглянемо всі мультсеріали Nickelodeon в період дев'яностих років. Самий сік, золота колекція. Рушаймо! Отож, що таке Nickelodeon, звідки він взявся в Україні і так далі. Nickelodeon – це дитячий телевізійний канал, створений тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в США під назвою Pinwheel. З першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року почав своє мовлення по всій території штатах, як Nickelodeon. Зараз транслюється майже всіма мовами світу та майже по всьому світу. Та й про сам канал можна ще багато говорити, оскільки свого виробництва в них не тільки мультики, а ще й серіали, повнометражні мультфільми та шоу. Але нас зараз це не дуже цікавить. Тому поговоримо, звідки такий канал в нас на Україні. Українська версія дитячого телеканалу Nickelodeon, повноцінне мовлення якого розпочалося першого червня дві тисячі двадцять третього року. До цього мовлення україномовної версії каналу велося виключно як окремі блоки на різних українських телеканалах, що розпочалося ще аж у дві тисячі десятому році, як десятигодинний блок мультсеріалів Nickelodeon на телеканалі Qtv. А вже після закриття Qtv та ребрендингу на О Ц Т Б, бо його шлях трафив першого вересня дві тисячі сімнадцятого року, україномовний десятигодинний блок мультсеріалів Nickelodeon зник з каналу. Але якщо вже говорити про самий початок, то краще сказати, що з дві тисячі першого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік транслювався блок Nickelodeon на новому каналі, які зробили багато крутих озвучок на різні мультсеріали, як Джиммі Нейтрон, Злюки Бобри і так далі. А вже пізніше він перейшов на Qtv і пробув там з дві тисячі десятого до самого кінця в дві тисячі сімнадцятому році. Звісно, ви ще можете пам'ятати деякі мультсеріали на ПлюсПлюс дві тисячі чотирнадцятого року, але спочатку це був дуже дитячий блок. Це зараз про Щенячий патруль, Бульки Гупі і ось, ось це. Просто все, що я пам'ятаю. Але пізніше, вже коли я не активно дивився телевізор, ПлюсПлюс запустив ще й Губку Боба, Пінгвінів Мадагаскару та Панду Кунг-фу. Так само, як телеканал Тет, далі Comedy Central Україна і так далі. А повноцінним канал Nickelodeon Ukraine почав трансляцію першого квітня дві тисячі двадцять другого року. У зв'язку з російським вторгненням в Україну німецький сервіс тестового мовлення від Paramount Global Pluto ті ві, е, Німеччина запустив Nickelodeon Україна. І логічно, що все, що там показували, були проекти Nickelodeon, хоча там не робили власний дубляж, тому показували тільки повтори. Але і це було не вічно, і тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року телеканал припинив мовлення об одинадцятій тридцять за київським часом. І от вже першого червня дві тисячі двадцять третього року о шостій годині ранку за київським часом на європейській версії телеканалу Nickelodeon повноцінно розпочала мовлення українська звукова доріжка. Український дубляж контенту здійснюється на студії один плюс один. Тобто європейський канал, тільки в кожній країні ти його дивишся на своїй мові. <laughs> Хіба це не чудово? Довгий і тернистий шлях пройшов Nickelodeon в Україні, пройшовши через багато каналів, Тепер давайте перейдімо до нашої теми відео і згадаємо всі мультсеріали Nickelodeon з дев'яностих років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Nickelodeon вистрілив аж трьома мультсеріалами, і це були Даг, Шоу Рена та Стімпі і Невгамовні. Думаю, що з цього переліку вам вже знайомо. Отож, Даг – перший мультсеріал такої великої студії, який мало хто пам'ятає. В Україні його так і взагалі не продублювали, тому багато хто й не знає це творіння. Якщо коротко, то мульт наполовину американський, а наполовину французький, що виходив впродовж трьох років. А в головній ролі в нас пацан Дуглас. <laughs> Це жах, з таким іменем і кличок не треба. Та все ж в мульті до нього звертаються скорочено, тому Даг. Сам мульт, в принципі, і показує нам звичайне шкільне життя пацана невдахи, який веде свій щоденник, торкається тем романтики, самооцінки, як пережити знущання і чутки, а головне не переживати. Якщо ви в школі лох, це не значить, що так буде завжди. <laughs> Приблизно так я себе заспокоював. Коротше, за три роки вийшло аж семеро сезонів, тому перший мульт більш-менш зайшов. А наступний у нас специфічний мульт під назвою «Шоу Рена та Стімпі». Звичайно, його крутили пізно ввечері, бо деякі сценки були не для дітей. Мульт про пса Рена і кота Стімпі. І знаєте, у мультсеріалі можна знайти багато диких моментів, але коли бачиш, як пес тарабанить кота пилкою, <laughs> появляється запитання до авторів, що ви там курили? Я теж хочу. Саме так, мульт просто дикий, і при перегляді місцями сидиш і не розумієш, як таке пропустили в ефір. <laughs> Лихі дев'яності. На жаль, через те, що мульт не мав ніяких кордонів, його забрали з ефіру, так і не дали закінчитися. Поняття не маю чому. <laughs> Але можете не засмучуватися, адже канал ем ті ві, той, що крутив Бівіса і Батхета, викупив права в Nickelodeon і показав всі серії. Клас! Ідемо далі. Невгамовні. Мені здається, це один з перших мультів, який отримав всесвітню славу і безтолкові продовження. Ну, знаєте, як це буває, мульт стає популярним, йому роблять непотрібні продовження, рейтинги падуть, а потім ніхто й не згадує. Так ось Невгамовні – це одне з таких творінь, але до їх продовжень ми, можливо, повернемося згодом. На жаль, в дитинстві такий мульт я не застав і дізнався про нього трішки пізніше. Та все ж те, що це один з хітів Nickelodeon, я не розумію, чому до сих пір. Взагалі, мульт частково зробила студія Класки Чупо. Це прізвища чоловіка і жінки, які в один момент захотіли створити свою студію. І, можливо, їхні мульти покорили серця багатьох дітей, та точно не візуалом. Добре, можливо, я придираюся, тому сюжет, в принципі, звичайний ТВ-мультик про малих дітей в підгузках, їх пригоди, фантазію, дорослішання, психіку дітей, їх стосунки з батьками. Ну і, в принципі, поки ти дитина, дивитися норм, але пізніше не раджу. Загалом мені мульт не подобається через, ну, я не знаю, дитячість, слюні, памперси впереміжку з цією анімацією. Ну, ви поняли, та все ж свою популярність мульт зловив, зібрав якусь аудиторію фанатів, то й нехай. Все ж це чиїсь старання все-таки. Сучасне рокове життя, яке показувало на ай сі ті ві, яке також в дитинстві не бачив і мусив переглянути декілька серій, щоб зрозуміти, що це таке. Ну і що можу сказати? Все по стандартах Nickelodeon. В головній ролі кінгуру Роко і його друг Бик.
Цей дует мені когось нагадує. Сам по собі мульт хороший, прості, приємні, атмосферні серії, ніби ти щойно прийшов зі школи і дивишся телек. Сам персонаж живе в місті із собакою, дружить, як я й сказав, з биком, спілкується з сусідами-жабами. З мінусів, ну не знаю, не дуже добре промальовані задні фони, тому вигляд такий, наче будівля зараз паде. Але в цьому є свій шарм. Хоча цей дитячий мульт моментами він переходить в шоу Рена та Стімпі, але вчасно себе стримую, тому респект. Ну і нарешті ми добралися до першого мульта, якого я побачив від студії Nickelodeon. Справжні монстри. Це піз... Та добре, все не так погано. Я розумію, що при перегляді <laughs> в дитинстві може вирости страх до якоїсь чупакабри чи бабая, але до дідька, мені цей мульт подобався. Наша озвучка також супер. Дизайн персонажів неординарний, фіолетовий заєць, парасолька і свиня з Чорнобилю. Сюжет: монстри вчаться в академії. Так, стоп, це не плагіат, бо справжні монстри вийшли швидше, тому ні слова про плагіат. В академії їх тероризує вчитель на червоних каблуках. З серії в серію наша команда вчиться лякати людей і потрапляти в різні пригоди. Я не знаю, чому більшість моїх знайомих цей мульт не зайшов, але для мене це саме раннє дитинство, коли я тільки навчився переключати телевізор. Тому золото для мене. КаБлам, в душі не шарю, що це. Коротше, звання «перший провал студії» надаємо йому. Взагалі цей мульт також не був продубльований українською, можливо, це й на краще. Це типу наполовину мульта, наполовину комікс з безтолковим сюжетом і три де-вставками. Його взагалі хтось знає? Ні? То йдемо далі. Гей, Арнольд! Ось він, наш Шварценеггер, з головою у формі банана. Ще один шедевр і другий мульт, який я побачив з блоку Nickelodeon. Коротко про цей мульт не вийде, бо це, повторюся, шедевр, який має побачити кожний. Мені здається, йому треба присвятити окреме відео, бо розповісти і згадати все я просто не зможу, тому пройдемося поверхнево. Тож, це історія про дитинство без інтернету і гаджетів, золотий час, де головний персонаж Арнольд чудить всяке зі своєю компанією. Найкращий друг Джеральд, дівчина, яка його таємно кохає і що про це ніхто не дізнався, булить його, жирний, також булить пацана. Цей пацан взагалі виглядає, ніби хоче би щось продати. Високий, з кривим носом, і їх там просто тьма, не кажучи вже про пансіон, в якому живе наш головний герой. І, блін, це так нестандартно і захоплююче. Думаю, ті, хто дивилися його, мене, в принципі, зрозуміють. Зокрема, мені цей мульт подобається, бо головний персонаж був такий правильний, чесний, <laughs> прямо як я, майже. Зі спільного у нас лише те, що він, як і я, жодного разу не попадався в шкільні бійки. І друзі зі своїми причудами. Класно, душевний мульт, який рекомендую всім. На жаль, повнометражка аж через дванадцять років розчарувала. Але зараз не про цю тему, тому йдемо далі. Злюки бобри.
Признавайтеся, що під цю пісню флексив не один перед телеком, ще один прекрасний мульт, який також був до вподоби всім. Мені так точно. По сюжету батьки бобри через те, що в них народилося двоє дітей, вони вигнали наших героїв, тому вони повинні знайти дім і відчути всі смаки життя наодинці. Норберт – спокійний, харизматичний старший вроді бобер, який вміє маніпулювати братом і любить подуріти. А інший тупенький, наївний дурник Дегет, який вічно щось бурчить під ніс. І вгадайте, з ким асоціював себе в дитинстві я. Молодці, вгадали Дегет, боляче впізнавати в ньому себе. Передивляючись цей мульт зараз, розумієш більше жартів, натяків і так далі. За виключенням головних героїв ще є півлісу різних, не менш харизматичних звірів. Родина, власне, і іноді люди. Гумором в мульті все прекрасно, настільки, що розсмішити може навіть дорослого мужика. Та все ж іноді ходить по лезу. На жаль, всі серії бобрів так і не вийшли через сварки між авторами та начальством Nickelodeon, тому в одній з останніх серій бобри отримують лист, що вони просто мультик і їх скоро закриють. Ясне діло, що Nickelodeon це не дуже сподобалось, і вони закрили мульт. Дідько, ну принаймні не було жодних безтолкових продовжень. Все ж іноді бобрів потрібно переглянути для стресотерапії. А далі в нас чорнобильський мультик про котопса.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались. Пес, кіт пес.
Яка ж це єбейша заставка? Отож, одразу хочу звернути увагу на мінуси. Це те, що свого часу новий канал вирішив зробити так, щоб кіт говорив пердунською мовою, а пес українською. Вийшло смішно, фіг там правда. Особливо зараз. Ну тоді вони робили акцент на те, що кіт такий розумний, талановитий і так далі, а пес не дуже. Коротше, можливо, свого часу це більш-менш звучало, а зараз потрібно переозвучити. На жаль, бо більшість акторів, як от Вінслоу, якого озвучила Ганна Лев, себто Барт Сімпсон, просто шикарна. Я навіть знайшов інформацію, що канал Comedy Central Україна вже з тим справилися, та в інеті поки що не завезли. Сумно. Тепер безпосередньо до мульта. Майже кожна серія починається з конфлікту між цими двома. І це не дивно, адже ви перебуваєте з людиною двадцять чотири на сім. <laughs> А тут ще й пес і кіт. В основному кіт хоче просто спокійно пожити, знайти даму, серце і так далі. Розумієте. Але не може, бо замість дами пес. І були серії, де вони навіть хотіли розділитися, та вчасно стрималися. І зрозуміли, що їм і так норм. З другорядних персонажів ми маємо псів-гопніків, які постійно товчуть нашу парочку. Головний, тупий і кубіта, яка закохана в пса. Зелений заєць, тобто наш мер і підприємець всіх видів діяльності, і синя миш Вінслоу, який в деяких серіях вроді норм, а в деяких просто мудак. Пишіть в коментарі, якщо ви маєте таких знайомих. А якщо ж ви задавали собі запитання, а хто батьки? Напевно, пес і кіт. Ага, я теж так бляха думав. Останні декілька серій вони шукають своїх батьків, а виявилося, так, стоп, якщо не хочете спойлерів, то я даю вам шанс пропустити. Добре? Ну, договорилися.
Так от, їх батьки — це жаба і велика синя щось, я не знаю, фасоля, <laughs> що це, як це, коротше, без слів. Мульт класний, відноситься до золотої колекції, тому норм. Далі Дика сімейка Торнбері. В душі не чаю, що це, тому потрібно було поглянути декілька серій. І виявилося, що це історія про сімейство, яке веде свій відеоблог в джунглях. З персонажів особливо вибиваються батько, в якого ніс метр двадцять, і доця зі здібностями доктора Дулітла. І їхня мавпа в моряцькій майці. Майже всі серії герої вирішують проблеми через вину головної героїні. Ну, мульт непоганий, та через те, що я його не бачив в дитинстві, дивився майже беземоційно. Ну і ще є кросовер, і повнометражний фільм з невгамовними, та про це давайте не сьогодні, окей? Дякую. Хто живе в ананасі на дні, мочалка, Боб, солідні штани. Я думаю, цей мульт представленню точно не потребує, бо це і є головний мульт Nickelodeon. Самий смішний, позитивний, атмосферний, що в такому ж випадку, як і з Гей Арнольдом, все в одно відео не влізе. Своє знайомство з Бобом я не пам'ятаю, це було ще дуже давно, та приховувати, що це один з найкращих мультів мого дитинства, не буду. А серії, до речі, виходять і до сьогоднішнього дня. <laughs> Губку Боба я любив страшно, так само, як мої батьки його не любили, але мені було до лампочку, бо іграшки мені все одно купували. Я був в захваті від нього, я збирав кіндер-колекцію, мав плюшеві іграшки, стікери, розмальовки, я малював його в школі, грав багато ігор, в мене навіть ручка в школі була з ним. Коротше, я думаю, ви зрозуміли мій рівень помішаності на ньому. Тому довго, думаю, говорити про нього і не треба. Та й улюблені серії я також виділити зараз не зможу, тому краще, щоб на це зробити окреме відео. Ну і завершимо ми на Rocket Power, або ж Ракетна Міць, ще один мульт, який мені не попадався, тому знайомитися довелося пізніше. Його продублювали на нашу солов'їну відносно недавно і порівняно з всіх, які я не бачив в дитинстві, цей непоганий, хоча популярним так і не став, а мав всі шанси. Історія про чотирьох підлітків, які вчаться в школі, але прогулюють життєво. Зокрема через те, що під час прогулів не сидять за гаражами і курять, а ведуть здоровий спосіб життя. А, то чому він не став популярним? Ну, зараз він би мав всі шанси. Напевно, взагалі основною метою мульта була задумка привабити дітей для займання спортом, але вони її провалили. Не знаю, як в Америці, а в нас так точно, бо там, де я вчився, не було ні скейтів, ні тим більше серфінгу. Тому, можливо, мульт моє оточення не так і приваблював. Ну, що маємо, те маємо. Продовження мульт також не отримав, так і получився черговий прохідник, який ніхто й не згадує. На цьому все. Ми переглянули тільки першу частину дев'яності роки. Та якщо ви захочете продовження, то поставте вподобайку, щоб я зрозумів, а в свою чергу постараюся я вдарити по вас ностальгією, якщо вийде. Ну а з вами був, як завжди, я Furti. До зустрічі!